Доброго дня, вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада, двадцять четвертий рік. Ну, по-перше, буде сьогодні про нову почту, буде про те, як ми відправляємо саджанці. Знову, чому ми другий раз відправляємо. І в нас саджанець один на новій пошті за дві тисячі лежить. То все по порядку. По-перше, вітаю вас зі святом всіх хлібородів, хліборобів, трударів. Захекався, тому що копав деревину, так що відразу. Та й вирішив зняти. Думав не знімати, але наболівша тема, все. Святом всіх, хто працює на землі, та й всіх, хто ходить по цій землі, тому що рано чи пізно ми як, дотронемося до цієї землі. Так що всі ми на землі, всі ми люди землі. Це свято всіх українців, тому що українці нація така трудолюбива, ледачих українців немає. Є такі, що хочуть за чийсь рахунок пожити, але це не українці. Є у нас окремі такі особи, державні мужі, які полюбляють це, але я думаю, ми з ними потім колись розберемося. Все. Поздоровилися зі святом і поїхали далі. Буде, можливо, в цьому відео буде про нову почту. Зроблю відео таке наболівша тема. Копаємо ось такий саджанець семирічний кизилу. Хто буде дивитися, той вже побачив. Ось бачимо квіткові бруньки. Це сіянець. Ось квіткова брунька. Ось квіткова брунька. Ось такий саджанець. Розгалужений тут, тут він формувався, обрізався. Це в мене тут посаджені рядок по краю кизиловий. Ну, у нас не вистачає місця для фундуків, для саджанців дерев. Дерева, то ми можемо продовжувати ще йо-майо, садок ми тут закладаємо, дай Боже. А ось тут фундуки, якось ми виділились, вже цей садок буде по фундуках. Тут у нас три ряди. Ну, з цієї сторони ще там ряди <clears throat> посаджено. Коротше, багато. Дуже багато. І кожен саджанець — це окремий сорт. Такий робимо. По масштабах поки що не розвиваємо, хоч ми займаємось вже дуже багато років фундуками, набираємось досвіду, але достойних для того, щоб закласти сад. У мене я багато робив помилок при закладанні саду. Навіть тут. Хто слідкує, той бачив відео, як я здоровенні дерева в цьому році викопував. Тому що закладаєш, а воно спочатку начитаєшся, яке воно гарне в інтернеті, в когось воно плодоносить, величезні горішки, а у нас на півдні посадив, а там бздик виростає. Наша миколаївська, яка селекція, як я казав, набагато краще родить. Ладно, не будемо відволікатися, це та наше місце, там є де ще саджати садок, ось такий садок посаджений.
Копаємо. Ось такий саджанець. Другий раз вже копаємо. Ну не цей саджанець. Другий саджанець, який ми відправляли цій людині, був на порядок десь ось так вище і набагато краще сформований. Але в нас вийшов нюанс з новою поштою. Щоб доїхати до людини, він, доставка його на новій пошті вартувала тисячу гривень. За тисячу. Ось такий просто такий саджанець. Хто слідкував за відео, той бачив, я в коротких відео виставляв, там світлофор вийшов, як я казав. Ну, ми думали зберегти, тому що, бачите, як копаємо саджанець, дуже широко яму підкопуємо. Чому широко, не глибоко, не потрібно яму під фундук, під фундук, під кизил копати, тому що, ось зараз покажу, ми вже підкопали, просто обкопали і бачимо, яка коренева система. Ой, ось я його вже витягнув. Ось це все тонесенькі, малесенькі. Зараз він піде водички поп'є до відправки. О, бачимо, які малесенькі. Це потрібно зараз замочити, нічого не струшувати, нічого. Замочити, щоб воно все відпало, сама земля, тому що порвуться оці смоктуючі корішки і дуже погано буде приживатися. А і ось такий саджанець у нас вийшов тисячу гривень. Ну, ми його тільки на відділенні залишили, не подивилися, скільки коштує доставка, все так довірилися. Ми його гарно запакували, да, дійсно. Ну, внизу положили таку картонку, щоб коріння не поламалось. Ну, я переживав за свій, мені шкода саджанця було. І зробили красиве пакування. Ну, що там, ну, ну зверху так само воно ширше вийшло, тому що ось дві гілочки і картоном замотали для того, щоб, ну, вставлю я, можливо, відео, неважливо то. Ну і нова пошта по ширині внизу нарахувала нам тисячу гривень доставку. І сто тридцять, <laughs> здається, об'ємна вага. Хоча там саджанець три кіла. Та які три кіла? І три кіла не важить, там солома більше важила. Загалом той саджанець так і не виїхав <clears throat> з відділення, тому що ми тільки його оформили і почали відправляти вдома вже е, людям накладні, для того, щоб вони отримували, ну, номера їхніх посилок. І ми побачили, яка вартість посилки. І ми відразу зателефонували тій людині. Вона буде по-любому дивитися відео, я думаю, напише там, як воно було, правда, неправда. І попередили, що, ну, дійсно, я сказав, що, ну, ви ж її забирати за таку суму не будете, то ми її, ну, попередить людину, що ми або повернемо гроші, або, або. А забирати, я розумів, що людина не буде.
І відразу донька заблокувала. Заблокувала цю посилку, оформила повернення. <laughs> Ну, вона відразу, це півгодини пройшло. Ну, як завжди, знімала і закінчилась пам'ять на телефоні. То на чому зупинився? Ну, лишився той саджанець на пошті. Оформили ми, зупинили ми відправку. І приходить на другий день повідомлення, що треба поїхати забрати той саджанець, і він вартує дві двісті, здається. Ну, дві там тисячі, ну хай дві тисячі. Дві тисячі, все я, мабуть, це прикрив, дві тисячі, ну, звісно, ви самі розумієте, хто його буде їхати забирати. І щось їхати доказувати, нам дорожче буде вартувати ще їхати, витрати нести, щоб забрати той саджанець. Дуже гарний саджанець, мене до сих пор шкода його, тому що це сім років вирощування, доглядали за ним. Дуже гарний саджанець, але, але, але за дві тисячі ніхто за ним їхати не буде забирати. Ось так нова пошта робить. А саджанець не виїхав навіть з відділення. Він просто був оформлений на одеське відділення, що мав поїхати. Але він не поїхав туди. Але як у них все по документах пройшло, начебто він поїхав. Ну, навіть він поїхав в Одесу. Він же ж не приїхав, здається, я не пам'ятаю, десь там в Луцьк, чи я не підготовлюся, не знаю. Далеко їхати. Так що такі справи. Так що копаємо, тепер ми запаковуємо, будемо запаковувати трошки по-іншому саджанці, робити їх якомога вужчими. Ну, я покажу, мабуть. Ось загалом бачимо, яка коренева. <clears throat> Считайте, сорок-п'ятдесят сантиметрів від стовбуру. Дуже шикарна коренева, ось така. Ну, як її можна відправити, щоб не пошкодити. Ми дійсно зробили площадочку, щоб було дуже гарно. Ну, тепер будемо робити так, як всі. Зараз ми його замочимо і запакуємо потім. Ну, а пакувати ми будемо ось так. Вже намагатись ось так. Ну, так ми пакували такі, але, ну, от пакують потім ось тут ламаються коріння, якщо дуже сильно здавити. Тож, ну, все одно ми дуже не здавлюємо коріння, тому що чим вужча посилка, тим тим дешевше буде доставка, тому що дуже велику роль грає ширина. Вони вважають об'ємну вагу, тож намагайтесь запакувати. Ну, ми намагались картон, все, щоб дуже якісно, а виходить людям дуже дорого. Тож, ну не знаю, все одно ми будемо сюди вставляти якусь паличку, тому що можуть отак взяти і зламати місце щеплення, як ми бачимо. Такі саджанці — це наші сливки, вони їдуть. Є люди, які готові купувати ось такі невеликі сливки. І це правильно. Ну, ось так ідеально повинен виглядати саджанець, в якого начебто дуже гарна коренева, але його потрібно ось так здавлювати для того, щоб... Ну, це не той саджанець, це не те, що ми це пакували, це ми показуємо, це ми отримали хурму, буде огляд від кого, як і які саджанці, як доїхали. Ось таке пакування коштує сто шістдесят гривень. Дійсно, але, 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 як завжди, там можуть зламатись коріння, коли при такому пакуванні. Ну, ми відкриємо, подивимося. Все. Загалом так, ось що ми сьогодні робимо. Ще у нас роботи дуже багато. Так що працюємо, відправляємо, наводимо лад в своєму садку. Наша хурма, це наша хурма, сіянці, всякі гібриди, експерименти наші. Ми полюбляємо експерименти, ми полюбляємо власнокореневі. Сьогодні треба, потрібно обірвати гранати, вже листя опадає, інжири примерзли. Наші окульовані кизили на слідуючий рік теж зростають, і садок наш оброблено. Садок наш оброблено, персики оброблені. Не всі, бачимо пізні сорти, ще абрикоси персиків стоять з листям. А ось так виглядає наш садок на сьогодні. Все, тримаємось, працюємо і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися тією справою, яку він вміє робити найкраще. Тримаємось і буде все добре.